Доброго часу моїм глядачам. Отакий маленький каретний годинник будильник. десять сантиметрів без ручки. Ширина приблизно шість з половиною. Стрілки не рухаю, сили не прикладую. Та як стоять, так я і залишаю. Корпус кераміка. Механізм, як на перший погляд, комплектний. Ключа немає. Не заводив, не знаю, робочий чи ні. Отакий акуратненький, невеличкий годинник. Всім дякую за перегляд.